Число та цифра 1. За лісами, за горами є країна математика. Там живуть цифри, геометричні фігури та задачі. Там будиночки різної висоти, дороги різної ширини та багато інших математичних мешканців. Сьогодні до нас завітала гостя. Це цифра 1. Одиничка – цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Одиничка складається з двох паличок, великої та маленької. А ось погляньте, до нас завітав ще один гість. Пізнали? Так, це колобок. Скажіть, будь ласка, скільки колобків було у казці? Подивіться та виберіть цифру. Вірно, один колобок. А скільки зайчиків зустрів колобок? Так, одного зайчика. Скільки колобок зустрів лисичок? Вірно, теж одну. Порахуйте, скільки в казці було вовків. Один вовк. А скільки ведмедиків зустрів? Правильно, теж одного. Уважно подивіться і скажіть, в яких геометричних фігурах заховалась одиничка. Так, вірно, в трикутниках. Дітки, ви всі молодці і гарно впоралися з завданням.